Привіт! Саме в цьому відео я тобі покажу, як я заробляю гроші в інтернеті. Скоро в нас новий рік через півмісяця, та це буде максимально актуально для всіх, хто хоче заробити на подарунки своїм близьким. Але в мене є одна умова. Звісно, я показую ці всі стратегії максимально безкоштовно, але дійсно є одна умова. З тебе лайк та підписка на мій канал, мені буде дуже приємно. І так, не розтягуємо це відео, поїхали, буду вам все показувати. По-перше, я заробляю на валютних парах, торгую валютними парами вверх або вниз. Звісно, все максимально просто. Ставиш вверх, якщо угода йде вверх, ти заробляєш, якщо йде вниз, ти втрачаєш кошти. Але ж як нам зрозуміти, куди в нас піде графік для того, щоб заробити? Зараз буду вам показувати. Відразу зараз спускайся в коментарі під це відео, там ти знайдеш одне посилання, там буде мій Telegram-канал. Звісно, не просто так, але ж тебе цікавить ось закріплене повідомлення та наша безкоштовна стратегія по заробітку в інтернеті. До речі, на нашому брокері дуже круте оновлення. Тепер замість доларів в нас є баланс в гривнях. В мене зараз ви можете бачити 327 тисяч гривень. Це реально дуже удобно. Буду зараз звикати, мабуть, зроблю одну угоду на, давайте, 3200 гривень, отримую чистим 2900 гривень. Дуже незвично, але ж буду конвертувати в своїй голові та звикати потихенечку. І так, до речі, в нас на нашому брокері проходить дуже цікавий івент, там де можна розділити приз на 500 тисяч доларів. Ну, переходьте та читайте. Але ж далі, тиснемо на закріплене повідомлення. Бачимо ось цю безкоштовну стратегію по заробітку в інтернеті, читаємо її, повністю ознайомлюємося, верніше дивимося це відео, та після того, як ви все зрозуміли, ви сміливо можете переходити на нашого брокера та почати заробляти. Ми заробляємо на чому? До речі, переходимо у друге закріплене повідомлення, і ось безкоштовна стратегія від А до Я, вона прописана в нас в текстовому форматі. Заробляємо ми на чому? Ось в нас сайт investing.com, це сайт, який видає нам наші сигнали, куди в нас піде графік, догори, або вверх, або вниз, куди там він піде. Все максимально просто. Давайте зараз буду показувати вам все на прикладі. Поїхали. І так, давайте все ж таки кругленьку суму на 3500 гривень я буду заходити. По-перше, ми обираємо нашу валютну пару. У нас зачинені наші валютні пари. Коротше, зараз поторгуємо по фракталам, але ж зараз вам покажу в теорію, що робити. Обираємо умовно AUD/CAD. Переходимо далі на наш інвестинг. Завтра ринок відчиниться. В пошуку пишемо назву нашої валютної пари, це саме AUD/CAD. Тиснемо. Тиснемо сюди на неї, спускаємось нижче, тиснемо технічний аналіз. Та після цього тиснемо одна хвилина. Одна хвилина каже активно покупати, повертаємось на цю валютну пару і тиснемо купити. І все, і самі побачите. Можете подивитися мої минулі відео по цій стратегії, але ж сьогодні давайте тоді поторгуємо по індикатору фрактал. А саме цей індикатор, котрий також показує, куди піде графік, догори, вверх або вниз, ну, куди він піде, він все показує. Але ж, заходимо ми тут на 5 секунд, а давайте суму я візьму трошки менше, 1750 гривень. А хоча ні, чого ні, давайте так і будемо заходити, тому що всі наші стратегії працюють. Коли наш фрактал каже нам стрілочку догори, чекаємо наступну свічку та заходимо на 5 секунд догори. Коли вниз, чекаємо наступну свічку і заходимо вниз. Все максимально просто. Тепер поїхали шукати наш сигнал.
Так, йдемо далі по всім нашим валютним парам. Бачимо, що в нас відразу був сигнал від нашого фракталу. Ага, в мене зараз тут ліміт. Давайте ліміт я поставлю 100 тисяч. І заходимо на наш фрактал донизу на 5 секунд. Фрактал ось був на минулій свічці і дивимось на ідеальне відпрацювання. Тільки що на ваших очах я заробив 3220 гривень. <laughs> Дуже незвично мені так казати в гривнях, тому що завжди торгував на доларі, тому якось так. Тому якось так відпрацьовує себе наш ідеальний фрактал. Ну, реально, заробити за 5 секунд 3200, це дуже чітко. Давайте зробимо ще одну угоду, щоб закріпити наш результат. Відео в нас йде лише 3 хвилини, за 3 хвилини вже такий чіткий результат. Але ж, друзі, ви коли ви зайдете на цього брокера, давайте трошки по теорії. Ви коли зайдете, у вас воно буде ось так незрозуміло, зовсім не так, як в мене, навіть цього не буде. Ось просто ось такий гора, ось таке, що з тоєю горою робити, незрозуміло, але ж ви не пугайтеся. Тисніть відразу сюди тип графіку, лінія, ставимо на свічки. Ви вже бачите графік такий, як в мене. А ось тут можете регулювати далі, ближче, але ж я рекомендую ось 30 або 10, навіть 10 для того, щоб, якщо саме фрактали, то 10. А наш таймфрейм, щоб бачити, куди в нас йде графік. Далі, індикатори. Можете, звісно, подобавляти кучу індикаторів, але ж я вам раджу все саме фрактал, по якому ми працюємо, і RSI, просто щоб бачити наш тренд, що в нас тут відбувається. Все максимально просто і, в принципі, якось так. Давайте перейдемо далі і зробимо ще одну угоду по нашому фракталу. Поки в нас немає тут угоди, бачимо, що було вгору, але ж вже пізно воно себе відпрацювало в плюсик. Так, нам з вами потрібно шукати саме такий флет, це саме коли наш графік рухається саме в бік, а не там вгору або донизу. Ну, ось був фрактал донизу, але ж він в себе на ось цій свічці і відпрацював, тому давайте шукаємо далі. Тут також немає. Також немає. Зараз вихідні і ринок, мабуть, готується до нової неділі, тому ось бачимо відразу сигнал на фрактал до гори, але ж я не встигаю в нього зайти. Але ж навіть при тому, що я не встиг в нього зайти, все одно ідеальне відпрацювання. Ще плюс 3200 гривень. Що я вам хочу сказати, заробив я, ну, майже 7 тисяч гривень тільки що за пару хвилин. Мабуть, як на мене, це ідеальний результат, це саме по фракталам. В гривнях дуже незвично торгувати, я заходжу <laughs> зовсім на копійки по зрівнянню з тим, що я тоді заходив, тому що я дивлюсь 3500, я уявляю, що це долари, але ж я заходжу завжди там на 200 доларів, на 300 доларів в одну угоду, тому і заробляю стільки. Тому якось так, друзі, ну що я вам можу сказати? Всім велике дякую за перегляд цього відео, мабуть, буду закінчувати. Переходь обов'язково в мій Telegram-канал та читай ці всі безкоштовні стратегії. Тому якось так, побачимось.